Так, всім добрий вечір. Вибачаю, що запізнився. Всі, хто присутні. Максим, Фантомчик, Вітьок, Ф'юрі, Колян, Ігор, Льоха, Женя, Андрюха, Іван, Тьоска. Всім по привіту, жму ручища. Хто буде переглядати, також приємного перегляду. Гарного вечора, дня, ночі, коли там будете переглядати. Так, поїхали далі, чим ми займалися вчора, блядь. Но уже не на Доні, а на Мегі. А що? Мені предложили, а я й не відказався. Хороший апарат.
Що нового? Ой, Вітьок, а нічого не нового, все по-старому. Как было, как є. Как было, как є. Так, запускаємо батяру цього. Ну, це наче адекватно працює. Може, то комбайн просто адекватний. Хе. Дони, до, ті, хто на дони ганяють, без обид. Може, вас чимось обідю. Прикольну штуку придумав. Короче, на комбайні поставив, блядь, розгрузка, саморозгрузка. І тепер все чітко. Поки він набиває прицеп, купив отакого прицепа. Поки він б'є прицеп, я вспіваю газончиком мотнутися. Кстати, газончик, гандончика теж треба підігнати. Так, Ігор, здорово. Як ботинок. Да нормально все. Бацафеї як бацафеї. Вони без затупа не можуть, блядь. Хотя вісімдесят три відсотка. Можна, можна і відігнати. Отут а трошки. Ну тут а він же ж ходить по тому курсу по семиметровій, а в нього шість і шість. То він на краях сучара оставляє. Я не знаю, як це працює, але це якось працює. Так що все, працюємо далі. Всім приємного перегляду і е, беріть щось таке подобріше. Пивко, сухарь там, горішочок, фісташечки. Блядь, люблю фісташки, піздець. Я б за них би, блядь. Я не знаю, що б я зробив би. Ну, не дав би, конечно, ну.
Дорого.
Що-що? Дорого? Та дорогі, сука, ну їх на.
Дорого, да.
Бля, а я когда-то, Димон, работав на них. Я їх хавав. Я на жаркі був, поняв? Нам приходила вона сира, і ми її коптили.
Угу.
Ну, сушили, бо то не жарка, то сушка, можна так сказати.
Питань нема. Смачна вещь.
Здорово, шкіпер, здорово, Володька. Оп. Кстати, кстати, видивився таку штуку, надо з фільтра відключити. Типа, надо зайти в GeForce, вообще выключить оцю функцію overline, типа, фільтра оці, поняв? Е, самі розробники Nvidia сказали, що да. Е, мінус тридцять-двадцять F P S оцієї херні, оцих фільтрів. Не знаю, брехня чи це правда, блядь.
Ну, я Nvidia не користуюсь. A M D.
О, та ти вообще древня людина.
Чого?
Така вони ж кажуть, що вони не, вони непродуктивні.
Наоборот.
Ну, A M D це щось нове. То, що вони непродуктивні, це відсотків сто.
Ну да.
<laughs> Я згоден. <laughs> Вони непродуктивні. Я вже дві поміняв. <clears throat> Наступна буде Nvidia.
Але ж ти бачиш, ти ж, ти ж то йдеш до кращого, до Nvidia.
А все приходить до Nvidia рано чи поздно. <laughs> Так що.
Так само, як зараз оце мені нравляться от эти, що кричать, що Ryzen зараз, знаєш, ну, типа, вони, що Intel, типа, вони за вафлі.
Да.
Да ніколи Intel A M D не за, не за вафли, як би там не було би. Хто б там ніяк не кричав би.
Intel перевірений годами.
Конечно, стабільність, стабільність і температура. Те, що не хватає, те, що треба. Е, чим тобі куплять водянки, всякі там круті бустери, ти береш обичний там на три трубки медних е, кулер е, на вентик один або на два. Все, він те холодний, блядь. Хо- А є такі вообще стандартними цими користуються.
Я нічого не додавав. Вони все по стандарту, як є. Продув пилісосом просто ком... ну, коробку комп'ютера, да і все. Нормально. Термопасту все поміняв, було б вообще класно.
Так, якщо я тут поставлю, я буду йому мішати чи ні? Я вже змінив карту? Ну да, ще вчора. Ви граєте на новій карті. Да, да, Вовчик. Карта полька е, дуже якісна, ну, ви дивіться на краєвиди. Просто кайфуєш. Ну, те, що треба. Нижче сімдесят не, не буває. Ну, пожалуйста. Ага, все-таки я йому мішаю.
Я в следующем місяці буду купляти новий процесор. Що ай сім, дев'ятого покоління.
От вам і ботинок. Я, я, я йому мішаю.
Як борзо, борзо.
Бачите, що воно робить?
<laughs> А ти бачив, як він борзо наче так? <laughs>
Де що робить, блядь? Чоловіче добрий, що ти хочеш від мене? Це що, блядь, вони спеціально ці ботинки, як починається ефір і починається, блядь? <coughs> Та успокойся ти, їжджай давай. Так, взяв такого звіря, хлопаки. Херанув навігацію, лампочка, все світиться. Ну, на башні. Проводочку мені подогнав Толян. Я її примерно так подхреначив. Ну, на... Це проводка з цієї. Бачите, провод неправильно стоїть, це з малої кабіни проводка. Ну, обіцяв, що зробить мені на велику кабіну теж. Бо на... <clears throat> Тут вона нормально все, бачите. Все чики-пуки. Тоже глазик, все світиться. Проводочка лежить, туди і заведена, під мотор, під гідробак. Короче, як завжди. Агроферма вічно щось, блядь, якусь хуйню зробить, блядь. Неуки, блядь. Це агроферма якісь неуки, блядь. Здорово, Андрюха, здорово. Опять вилітає ефір. Та що за йобаний в рот? Єбучий кончена, сука, блядь. Як вони вже заїбали, сука. Це єбаний провайдер, блядь.
Та наче нормально, наче не вилітає.
Тюнінг класний зі смаком. Та що, там сьогодні один механіку виписував, що. Колхоз. То есть він считає колпаки, колпа, колпаки і пару вот этих це колхоз. Ну ладно, отако хай буде. Що? Чимось пере... цей, щось чимось хуже стало, чи що?
Та вилітає, бля, я не знаю, що це таке. Или провайдер мій, хуй я знаю, я не знаю, коли це второй день вже така хуйня твориться. Забий болта, Женя, знаєш, скільки таких, блядь? Хуй ти заб'єш болта, вони просто, сука, підари провоцирують, понимаєш? Воно сидить і просто провоцирує. Так, ну що, бля, получається, я тепер нічого не роблю. <laughs> Ну, їхать пахать, все одно надо буде сюди пригати.
Автодрайв. Бачиш, пропуск.
А я не, не малював ще. І тут така штука малювати. Тут, короче, один на одному. Тут треба все переделывать, блядь. Автодрайв, да, було би чотенько. Але ж там такі загашники, як той автодрайв настраювати, я не розумію.
Та чого? Ні, якщо при поворотах йому скорость уменьшить, то він буде все чітко робити.
Ваня, вони не шарять тюнінги? Та ну їх нахуй. А, ну і цього ж, ви ж бачили, да, що я сьогодні показував. Хопа, ну, нівські колеса передні з комбайна. Ступиці все тут попідвигав, все настроїв. Ну, такий, блядь, чисто апаратище, блядь. Капотяра, блядь. І такий, блядь, лев. Ну, як на мене, нормально. А там вже таке, знаєте, кому що, кому як. Дракон, блядь.
Погано. Мені нравится.
Ну.
<clears throat>
<laughs> Колеса, конечно, пу- пукаті. <laughs> Пукач...
Та. Все равно така дура, ну. Просто що воно не, незвично для ока, а так воно, по ідеї, вообще буде.
Пукачины, блядь. А прикинь, в жизни продуктивніше наскільки стане. Наскільки м'якше і наскільки зацепа в нього буде.
Конечно. Да. Тепер можна й дев'яту впихати на полі.
<laughs> На міждурядки як дав, сука. Хе-хе. Це вообще чорт на них, блядь. <laughs> Сука, воно мале, блядь. Мале, але дурне, блядь.
Чебурашка йому подойде прям хорошо.
О, диви, клас.
Цьому якось лучше виглядить.
На цьому? Тут там, тут там мост, тут там мост, поняв?
Ну да, на молоді.
І він прям чітко. Він прям клює, так як положено, на, ну, на, на жопу.
А.
Ну це при цій резині, що стоїть вісімсот дев'яносто два передня. Якщо поставить вісімдесят, вісімдесят два, я ж бачу, не ставлю. Де гребеться, сука. Я її не ставлю. Ну зачем? Вони предна... ну, воно предназначено для оцієї резини, а не для той. Проводочка, блядь. Конечно, на оце поки не обращайте уваги. <laughs> Буває трошечки, ну. Що поробиш? А колеса як у Андрія Загинайло, да. Мать що робить, сука, вилітає і все, блядь.
Так, ладно, Ванек, я туда поскакал. <clears throat>
Да, давай.
Все, тогда на зв'язку.
Угу.
Заблокирован, блядь, що таке? Ай, блядь. Батяри, да. <coughs> Артуриси. А попропускав скільки, ёб твою медь.
Не, хлопці, буду я завершувати, наверное, ефір, блядь, це пиздец. Воно вилітає, нахуй, здорово, блядь. Це якийсь пиздец, я не понимаю, за що це, нахуй, і вообще, почему це, блядь, происходит, блядь. Нахуй.